Депутат Ігор Циркін продовжує реалізовувати програму оновлення комунального господарства міста Дніпропетровськ. Днями з ініціативи активних мешканців АНД району відбулася чергова зустріч. На ній відстежили якість проведених ремонтів і намітили плани майбутніх робіт.
Дев'ятиповерхівка по вулиці Желваковського, 2 побудована 40 років тому. З них 20 у будівлі протікає дірявий дах. Проблема серйозна, адже страждають жителі навіть шостого поверху.
Потихоньку круги, круги, заявления в ЖЭК, а потом начало течь очень. Стало по стенам течь до шестого этажа. До шестого этажа стекло по стенам.
Когда был дождь, вот и у нас текла крыша, ко мне протекала. Вся прихожая была залита именно там, где счетчик стоит. Очень опасно.
За словами комунальників, дах ремонтували тут поступово, по два під'їзди на рік. У минулому році на капітальний ремонт м'якої покрівлі було виділено 98 тисяч гривень, а у поточному – 120 тисяч. Проконтролювати якість проведених робіт Ігор Циркін приїхав особисто.
Мне было приятно видеть, когда мы приехали сегодня на встречу с жильцами этого дома, о том, что люди подтверждают, что были выполнены ремонты, такие как капитальный ремонт мягкой кровли, такие как ремонт в подъезде. И в первую очередь важно то, что люди говорят о том, что эти ремонты были выполнены качественно.
Завдяки втручанню депутата було вирішено ще одне наболіле питання – ремонт під'їзду. Для цього знадобилося 60 тисяч гривень.
Комиссионно обследовали все четыре подъезда, ну и выбрали самый худший. Самый худший оказался в четвертом подъезде. Поэтому выполнили в нем ремонт. В третьем жители там сами как-то собрались, выполняли ремонт. Поэтому и сейчас вот есть просьба первый подъезд. Поэтому мы будем включать на следующий год.
Ігор Циркін зазначив, впоратися з комунальними проблемами можливо тільки при об'єднанні бюджетів усіх рівнів – районного, міського та обласного. Депутат переконаний, завдяки взятим темпам за кілька років у місті буде наведений лад.
Сегодня на нашей встрече люди обращались с различными вопросами, которые касаются как состояния козырьков над подъездами, как благоустройства территории, прилегающей к дому. Поэтому руководители ЖЭКов получили соответствующие распоряжения. И в течение ближайшего времени мы отводили 2-3 недели для решения многих проблем. Мы ждем результатов и обязательно проконтролируем их выполнение.
Мешканці багатоповерхівки залишилися вдячні Ігорю Циркіну за конкретні дії, спрямовані на поліпшення їхнього життя.
В моем подъезде четвертом отремонтировали хорошо, мне нравится.
Наталія Хащева, Денис Єлисавенко, новини 11.